Вітаю, сучасники! Прочитаю доповідь аматорів-дослідників Біблії, в подальшому аматорів, про елементи порозуміння з цим древнім твором. Доповідь називаємо «Буття. Ремарка». Повторюю від доповіді до доповіді одну і ту ж тезу. Повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про суть досягнень у вивченні індивіда та його місця в світі. Читання вголос вибране засобом, який дозволяє лаконічно передати сенс медитації всередині надзвичайно складної інформації, принесеної біблейськими оповіданнями. Ми виділяємо помічені особливості в біблейських оповіданнях і доповідаємо про них вам, нашим сучасникам. Відкриваємо Біблію в перекладі на українську мову від Івана Івановича Огієнка. Буття, перший розділ, перший вірш. На початку Бог створив небо та землю. Відразу звертаємо твою увагу, сучаснику, на перестановку слів, допущену перекладачем. Пан професор допустив перестановку слів «створив Бог» на «Бог створив». У порівнянні з іншомовними перекладами текстів Біблії слова «Бог створив» знаходяться не на місці, бо в основному тексти іншомовних перекладів висловлюються в такому порядку «створив Бог». Відкрий, переконайся особисто, як мовиться, іди і дивись. На цьому переклад... На цьому прикладі аматори загострюють увагу причетної до Біблії особи на першу, проте не на останню відмінність україномовного тексту в перекладі митрополита Іларіона, пана професора Огієнка, від іншомовних перекладів. Повторимо наше зауваження навіть попри те, що раніше ми детально зупинялись в критичному розгляді першого рядка першого розділу першої книги П'ятикнижжя Мойсеєвого випуском нашої доповіді під назвою «Буття. Принцип». А ще виказуємо зауваження про те, що тільки єврейська Біблія містить слово Бог, Елохім, в множині. Тому аматори вважають, що і боги, і небо, і земля є продуктом розумової діяльності головного суб'єкта Біблії – індивіда. І боги, і небо, і земля є продуктом парадоксу, тобто витвором незбагненної сили людського розуму, зазначеної в першому рядку Біблії словами «на початку». А коли так, тепер маємо читати перший рядок першого розділу першої книги, першого заповіту в такій редакції. На початку створив боги, небо та землю. Боги, небо та земля є продуктом творчості парадоксу, того самого на початку. В подальшому до творчого процесу постають Бог, Господь Бог та Господь. Фабулою біблейських оповідань, помічають аматори, розкриваються їхні дивовижні діяння.
Здатність окремої людської особи до ілюзорного мислення спровадила цю особу сприйняти біблейський тайнопис абстрактно, на свій розсуд, а не конкретно, не в категоричному трактуванні багатокнижної збірки книг. Неуважність, невігластво, абстрагованість від конкретних біблейських повідомлень, досвідченість, освіченість та свята довіра окремої людської особи доводять її до гріха і до біблейської смерті, яким є безпам'ятство, забуття, легковажність, котрі і притягли ці гріх та смерть зі світського в біблейське поняття. Та попри тайнопис, криптографічна інформація, по суті, є розкритою інформацією, бо містить в собі категоричні визначення певних предметів власного віщання. Світло, день, темрява, ніч, добро. Біблія не роман, тому і сприймати її інформацію потрібно через призму її власних категоричних визначень. Звертаємо твою увагу, сучаснику, на те, що перше визначення суті предмету являється незмінним до останнього згадування цього предмету в тексті заповітного письма. Перш за все, слово. А контекст віщання є похідною функцією від закарбованих оповідань. Скільки є причетних до Біблії осіб, стільки ж існує точок зору, зору на загадкову збірку книг. Аматори ж розглядають Біблію під принциповим аспектом. Після перечитування казок, віршів, оповідань, повістей, романів, аматорам довелось перетнутися з величезною кількістю сюжетних композицій цих літературних творів. Корінна подібність та одноманітність у сюжетах і фабулі різножанрових творів навіяла думку про необхідність створення такого літературного твору, в якому би не хто інший, а сам читач став головним героєм цього самого літературного твору. Аматори мріяли побудувати фабулу літературного твору в такий манер, аби причетна до читання особа могла сприйняти цю фабулу багатозначно, а значить, могла прослідувати по літературному твору своїм методом сприйняття. Головним же методом сприйняття літературного твору мав би стати переконливий метод сприйняття долі головного героя долею причетного до читання індивіда.
Аматорську думку про створення особливого літературного твору розвіяла всесвітньо відома збірка книг, яка потрапила нам на очі і яка названа об'єднуючим грецьким словом Біблія. Цей особливий літературний твір, в кінці кінців увінчений апокаліптичною розв'язкою, передбаченою від початку його створення. Апокаліпсис – підняття покриву, якщо читати грецькою. Ясна справа, що апокаліпсис, як підняття покриву, стосується не чогось іншого, а саме Біблії, тобто біблейської інформації. А біблейська інформація, як відомо, загадка декількох тисячоліть. Апокаліпсис немарно зазначений Біблією як сама радісна подія, котра відкриває загату для виходу закодованої древніми мислителями Середземномор'я інформації про сутність індивіда та його місце в світі. Так, шлях усвідомлення сенсу біблейської інформації прокладений через совість уважних персон. Точно так, як у казці Ганса Крістіана Андерсена «Нове вбрання короля», на якогось маленького хлопчика покладена задача голосом невинності прокричати правду перед народом і королівською процесією. Ось і аматори голосом волаючого в пустелі акцентують увагу причетної до Біблії особи на елементах та системі порозуміння з дарованою предками інформацією про індивіда та його місце в світі. Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Буття, другий розділ, сьомий вірш. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Буття, четвертий розділ, перший вірш. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала, набула людину, чоловіка, від Господа». І знову про людину, як заключний акорд. Буття, п'ятий розділ, перший, другий вірш. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Чоловіком і жінкою він їх створив і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він їхнє імення – людина. В круговерті спостережень за створінням і народженням людини непомітною залишається біблейська підказка про створення Богом, не Господом, не Господом Богом, про створення Богом індивіда, а саме про створення його чоловіка.
На мить задумайся, про кого йде мова. А далі слухай уважно, бо цей самий чоловік, в принципі, не одинак, адже до нього на додачу створено жінку їх. Щоправда, в перекладі Біблії в Буття перший розділ двадцять сьомий вірш і в Буття четвертий розділ перший вірш на українську мову від Івана Івановича Огієнка жоден дослідник не знайде цієї підказки, бо пан професор розтрощив цю підказку своїм перекладом. Інакше й не скажеш. Декілька слів є зайвим, зайвими в перекладі, а декілька слів не, до, не притримуються роду та відмінку при перекладі. Аматори вважають, що переклад Огієнка не передає сенс повідомлення, вкладеного древніми мислителями в ці короткі, проте всесвітньо відомі рядки біблейських оповідань. Ми вже звертали увагу сучасників на те, що заради збереження сенсу закодованої в біблейські тексти талановитої інформації про індивіда та його місце в світі, існує необхідність притримуватись принципу однорідності використаних для перекладу словах. Так, вживання в перекладі на українську мову слова «людина» ламає сенс заповітної інформації, бо нищить принципову інформацію в рядку перекладу. Чоловічий рід слова «іш» змінюється на жіночий рід слова «людина». Це жах, а не спадок, коли слова перекладу є замінені неоднорідними словами. Вважаємо, що переклад на українську мову має бути в формі, близькій до перекладу єврейської Біблії. І створив Бог індивіда по образу своєму, по образу Божому створив його, чоловіка і жінку створив він їх. Існує багато невідомих в рядку наведеного прикладу, аби бачити принципово закладену інформацію. Наприклад, хто є категорично Бог? Що є його образ? Щоб бачити в результаті індивіда. Окрім всього, непозбавленим є рядок письма від сумніву в точності розстановки розділових знаків. На думку аматорів, текст слід читати так, Буття перший розділ, двадцять сьомий вірш. І створив Бог індивіда по образу своєму, по образу Божому створив його чоловіка, і жінку створив він їх. Аматори спостерігають за трьома існуючими в письмі розумними творчими силами – Богом, Господом Богом та Господом.
Вони згадуються в окремих подіях біблейських оповідань. Відповідно до цієї трійки, аматори бачать в створенні індивіда ту саму потрійність. Так, аматори бачать індивіда, створеного Богом, як пару чоловіка з жінкою, заявлених принципів буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Так, аматори бачать індивіда, створеного Господом Богом, як трійцю, чоловіка з жінкою та жінкою їх. Чоловік з жінкою – це Адам, а Єва – його жінка. Заявлені в буття, другий розділ, сьомий вірш. Так, аматори бачать індивіда в дарунку від Господа, як усвідомлення творінням Господа Бога самого себе, заявленого в буття, п'ятий розділ, перший вірш. Існують три згаданих індивіда, точно так, як є троє божеств під іменами Бога, Господа та Господа Бога. По образу, як, як мовиться. А тобі, сучаснику, радимо послухати доповідь аматорів-дослідників Біблії з міста Дніпро. Доповідь називається «Буття. Причина і наслідок». Нинішня ремарка стосується тих рядків древнього віщання, які є оминуті увагою причетної до Біблії особи. Аматори наполягають на тому, аби сприймати повідомлення про створення індивіда, біблейської людини, як повідомлення про створення союзу трьох, як повідомлення про створення Homo sapiens, як повідомлення про створення розумного союзу, ідеалу, ідеї та ментальності. Сучаснику, біблейський індивід – це союз. Квінтесенцією втілення союзу на образ і на подобу Божу є сприйняття цього самого індивіда не одинаком, а трійцею, тобто зрілою різностатевою парою, наділеною власною ментальністю. На цьому бажаємо сучасникам цікавого подиву та змін на краще.